Вітаю! Тема нашого брифінгу – «Знайти потрібні кадри тут і зараз. Служба зайнятості Тернопільщини роботодавцям». Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець відділу рекрутингу обласного центру зайнятості Олена Пуковська. Якісний підбір та підготовка персоналу – найбільш важлива складова успіху в діяльності будь-якого підприємства чи приватного бізнесу. Розумно підібраний штат кваліфікованих працівників дає змогу реалізувати найсміливіші плани та проекти. Якщо вам на постійну чи тимчасову роботу потрібні працівники, які відповідали б необхідним професійним вимогам, зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Перш за все, про ваші вакансії повідомлять шукачів роботи із відповідною освітою і професійним досвідом. Ваші пропозиції роботи буде внесено в всеукраїнську базу вакансій за бажанням, розміщену на фейсбук-сторінках наших та місцевого підрозділу обласного центру зайнятості. Ваш консультант роботодавця поінформує вас про наявність відповідних фахівців у базі даних служби зайнятості. Кар'єрні радники та рекрутери доберуть із числа безробітних осіб і шукачів роботи тих, хто відповідає вашим вимогам, проведуть ряд заходів для зручної вам комунікації з претендентами, домовляться про індивідуальну співбесіду, організують міні-ярмарок вакансій або зустріч для усіх, хто зацікавиться вашими пропозиціями роботи. Фахівець служби зайнятості за потреби проведе профвідбір потенційних кадрів з використанням сучасних психодіагностичних методик на виявлення професійних, ділових та особистих якостей претендента. За потреби фахівці служби зайнятості допоможуть написати оголошення про вакансію та сформувати відповідний звіт, порадять, як ефективно провести співбесіду з претендентами, поінформують про норми законодавства в сфері зайнятості. Якщо потрібних фахівців немає, під конкретні робочі місця служба зайнятості може організувати професійне навчання безробітних, як у закладах освіти та центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які мають потужну сучасну матеріально-технічну навчальну базу з найновішим обладнанням та технікою, так і на виробництві, в тому числі за індивідуальною формою, а також стажування безпосередньо на робочому місці. Деяким категоріям громадян, які не зареєстровані в центрах зайнятості як безробітні і мають професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіти, служба зайнятості видає ваучер на навчання, на оплату навчання до 30 280 гривень з однієї з 124 професій спеціальностях у таких сферах, як IT, будівництво, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства та багато іншого. За <clears throat> спрямуванням служби зайнятості ваші працівники можуть за 2-3 дні підтвердити результати неформального навчання за професією кухар. Також ті роботодавці, які легко працевлаштовують різні категорії, які легально працевлаштовують різні категорії осіб, у тому числі внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, молодь, осіб з інвалідністю та багато інших, мають право на компенсації. Є ще можливість отримати грантові кошти на створення або розвиток власного бізнесу. Державна служба зайнятості супроводжує реалізацію урядову програму «Є робота» за напрямком «Власна справа» це до 250 тисяч гривень мікрогрант та грант для ветеранів та їх подружжя – це до 1 мільйона гривень. Зауважу, що з початку року місцевим підрозділом Тернопільського обласного центру зайнятості Пропонували шукачам роботи більше 8 тисяч вакансій, які подали 2,5 тисячі роботодавців Тернопільщини. З них 5324 укомплектовано. На сьогодні є майже 2 тисячі вакансій, з них 368 з розміром зарплати більше від середньої по області. У топі водії, кухарі, швачки, медсестри, продавці, слюсарі, підсобники, бухгалтера. Є постійна потреба в лікарях.
Однією з важливих складових успішного комплектування роботодавцем вільних робочих місць є подання у місцевий підрозділ служби зайнятості інформації про вакансії. Цю інформацію подають як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, які наймають працівників. У тексті вакансій має бути назва роботодавців, наприклад, ТОВ «Мрія», ФОП Іванчук Олена Петрівна, на яку посаду потрібен працівник, вимоги до кандидата, освіта, досвід, знання, навички тощо. Розмір зарплати, заохочувальні та компенсаційні виплати, за наявності соцпакет, довіз до місця роботи, забезпечення житлом, спецодягом, можливості профнавчання та кар'єрного росту тощо. Характер роботи має бути зауважений – постійний, тимчасовий, сезонний, а також місце проведення робіт, контактні особи, яка відповідає за добір персоналу. Інформацію про вакансію можна подати в паперовій формі, яку засвідчив своїм підписом керівник, ФОП або уповноважена ним особа. В електронній формі двома способами: через електронний кабінет роботодавця на сайті Державної служби зайнятості, а також через єдиний державний веб-портал електронних послуг, зокрема через інтегровані з ним інформаційні системи держорганів та органів місцевого самоврядування. Якщо ви подали вакансію через електронний кабінет роботодавця на сайті Державної служби зайнятості, після модерації вона з'явиться на всіх інших ресурсах, зокрема на єдиному порталі вакансій, і рекрутери почнуть зразу підбір кандидатів. Єдиний портал вакансій – це спільний проект Мінекономіки, Державної служби зайнятості та 6 провідних сайтів з пошуку роботи. А саме Work.ua, Робота.ua, Нова робота.ua, Підбір.ком, GRC.ua, UAJobl.org, з якими підписано відповідні угоди. Тобто вакансії, розміщені на цих сайтах, висвітлюються на єдиному порталі вакансій. Наприклад, якщо ви подали свою пропозицію на Work.ua, вона буде доступна для шукачів роботи на єдиному порталі вакансій з поміткою Work.ua. У чому перевага подачі вакансій через службу зайнятості? Розміщення пропозицій роботи на єдиному порталі вакансій безоплатне. Для роботодавців це реальна економія не лише коштів, а й часу добору працівника, адже у службі зайнятості працюють досвідчені рекрутери, у розпорядженні яких бази даних як зареєстрованих безробітних, так і шукачів роботи з вільного ринку. Якщо у вас є зараз чи невдовзі будуть пропозиції роботи, зверніться в місцевий підрозділ Тернопільського ОЦЗ. Консультанти допоможуть скласти оголошення про вакансію, підкажуть, як і куди подати, де краще розмістити, проконсультують щодо особливостей подання вакансій з різними умовами праці та професіями, поінформують про компенсаційні виплати у разі працевлаштування певних категорій населення, про грантову підтримку вашого бізнесу, про можливості підготовки необхідних кадрів. Послуги фахівців служби зайнятості, зауважимо, безоплатні. Тож запрошуємо вас до співпраці.
Тому, шановні роботодавці, ми щиро запрошуємо вас до наших обласного центру зайнятості, до наших філій, відділів управлінь, скористатися всіма нашими послугами з підбору персоналу, з нашими грантовими програмами, активними програмами. Тому щиро запрошуємо вас до нас. Дякую.
Дякую.